Афірмації для активації та гармонізації чакри Муладхари. Прийміть зручне положення тіла. Можете прикрити очі, а можете і ні. Я у безпеці. Я у безпеці. Я у безпеці. Я завжди знаходжусь у повній безпеці. Я сильна. Я мудра. Я цілісна. Я впевнена в собі. Я сильна. Я люблю себе. Я люблю себе. Я люблю себе. Я в безпеці. Я сильна. Я люблю себе. Я вільно, впевнено ходжу по землі. Я заземлена. Я заземлена. Я заземлена. Я укорінена в цьому світі. Моє тіло, мій дім.
у безпеці. Моє тіло, мій дім у безпеці. Моє тіло, мій дім у безпеці. І я відчуваю стабільність. Я відчуваю стабільність. Моє життя сповнене стабільністю. Я впевнена. Я впевнена. Я впевнена в собі. Я впевнена у житті. Я стабільна і я приймаю зміни. Я стабільна і я приймаю зміни. Я стабільна і я приймаю зміни. Моє тіло – мій дім, і я відчуваю в ньому стабільність та впевненість. Я відчуваю впевненість у сьогоднішньому, завтрашньому, у щасливому щоденному своєму житті. Я довіряю життю. Я довіряю. Я довіряю. Я довіряю життю, світу, людям. Я довіряю собі. І я довіряю. Моє життя підтримує мене. Я довіряю життю, і воно підтримує мене. Я довіряю життю, і воно підтримує мене. Я довіряю життю, і воно підтримує мене. Моя енергія потужна. Моя енергія потужна. Моя енергія потужна. І я наповнюю силою з кожним вдихом. Я наповнюю силою з кожним вдихом повітря. Я наповнюю силою з кожним вдихом повітря.
Я наповнююсь силою з кожним вдихом повітря. Я достойна. Я достойна усього того, чого я хочу. Я достойна благополуччя. Я достойна гармонії, здоров'я. Я у повному достатку. Я у достатку. Я у достатку. Я у достатку. Гармонія, здоров'я, баланс наповнюють щодень мене і моє життя. Я у безпеці. Я у безпеці. Я завжди знаходжусь у потрібному місці і у потрібний час. Я завжди роблю вибори, які є корисні і цінні мені. Я завжди роблю саме ті вибори і приймаю саме ті рішення, які є корисні, потрібні мені, моєму життю і безпечні для інших. Я люблю життя. Я люблю життя. Я люблю життя. Я є життя. Я є достаток. Я є впевненість. Я є любов. Я є успіх. Я є заземленість. Я є цілісність. Я є зібраність. Я є. Я є. Я є.